Morgen. доброго ранку. Місіонерський центр Сонга неподалік міста Каміне, що в бельгійському конго, був для мого дядька Олі втіленням його мрії. Нарешті він став лікарем-місіонером у Африці. спочатку він повинен був місяць працювати у місті Елізабетвіль, щоб отримати кваліфікаційний атестат з тропічної медицини. Протягом цього періоду Оллі дізнався багато нового про можливості діагностики та лікування тропічних хвороб. Дорогою з каміни у Сонга вони проїхали кілька селищ. Жителі голосно вітали їх. вако, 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 вако!» Чим голосніше вони це вигукують, тим більше вони радіють, пояснив водій. Оллі також радів, що нарешті він працював лікарем-місіонером. І тут він побачив свій місіонерський пункт. На вершині пагорба можна було розпізнати європейські споруди. Це Сонга, машина зупинилася перед лікарнею. До них наблизилась одна з медсестер, і вона представилася як Лідія Дельхов. Незабаром їх багаж перенесли до цегляного будинку. Олі та Алін змогли оглянути своє нове житло. Дах було вкрито гофрованим залізом, та на вікнах були сітки від комах. Підлога була з червоного бетону, як і більшість підлог, які вони бачили у Африці. Олі одразу ж почав вивчати особливості роботи в лікарні, в яку прибув. Місія була заснована у 1921 році і поступово перетворилася на лікарню. Нові будівлі було завершено у 1933 році. Але головна частина лікарні була все ще примітивною. Олі постійно перебував серед людей, щоб вивчати мову. Спочатку Лідія йому перекладала. Перший час не було випадків хірургічного втручання, населення було налаштовано скептично. Люди боялися довіритися незнайомцям. Якщо щось піде не так, під час першої операції його репутація буде зруйнована, і саме тому він спочатку хотів робити лише ті операції, в результаті яких він міг бути впевнений. Ця стратегія спрацювала незабаром поширилася чутка, що в місті Сонга є лікар, який може оперувати, і пацієнти почали приходити. Невдовзі Олі вже обходився без перекладача, тому що він швидко вивчив кілуба і суахілі. Також він зрозумів менталітет місцевих жителів. Пацієнтів надходило все більше і більше. Незабаром він вже щоранку мав виконувати кілька складних операцій, це не враховуючи багатьох інших пацієнтів. Оскільки санітар не завжди був на місці, то часто по ночах йому доводилося опікуватись тими, кого він нещодавно прооперував. Всі операційні випадки він занотовував у блокно і пізніше цими записами він міг підтвердити свій хірургічний досвід. Але Олі точно знав, що він довіряє допомозі великого лікаря. Перед кожною операцією він молився разом з персоналом та пацієнтом. Оллі було дуже багато роботи. Разом з тим він був дуже щасливий. Зрештою, він міг займатися тим, про що він завжди мріяв. Після семи років роботи він отримав рік відпустки і зміг з родиною поїхати до США, але потім знову повернутись до Африки. Його сім'я збільшилась до п'яти дітей. на закінченні другого терміну служіння діти були у такому віці, що могли йти до школи. Олі почав медичну практику у Каліфорнії, а діти могли ходити до школи і вчитися. Але навіть у цей час Олі був лікарем-місіонером. Він щороку їздив до якоїсь місії, щоб замінити лікаря, що на три місяці їхав у відпустку на батьківщину. Таким чином він об'їздив увесь світ від Папуанової Гвінеї, басейну Амазонки та Індонезії до Лівії та знову завітав до міста Сонга. Олі було вже 70 років, коли його попросили ще раз поїхати у Сонга. Він сказав, я хотів би поїхати туди, але не на три місяці, а на три роки. Таким чином вони повернулися до Африки. Загалом мій дядько більше 20 років працював медичним місіонером для церкви, яку він любив. Ісус був його зразком. Олі працював скрізь, допомагаючи людям, приносячи зцілення. Але це зцілення було не тільки фізичне, але й духовне. Про Ісуса написано, і ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи і оздоровляючи всяку недогу і всяку неміч між людьми. Олі ніколи не забував, що справжнє зцілення не може бути тільки фізичним, він був посвяченим у сан пастора і міг хрестити. Батьки Олі хотіли, щоб він став проповідником. Тепер здійснилися обидва батьки. Бажання його власна мрія і бажання батьків. коли я відвідала мого дядька у Каліфорнії, йому було вже 92 роки. Я бачила, що його серце все ще горіло бажанням працювати. У нього в кабінеті була велика карта світу, на якій були відміншені усі його місіонерські подорожі. Там у нього були також сувеніри з Африки. Він показав мені свої плівки та фотографії з міста Сонга. Я можу його зрозуміти. Він залишив частинку свого серця у Африці. Олі відгукнувся на Божий заклик, коли він був іще хлопчиком. Він залишився вірним цьому заклику протягом усього свого життя. Борись доброю боротьбою віри, держись вічного життя, до котрого й покликано тебе, І визнав був добре визнання перед багатьма свідками. В служінні іншим Він знайшов сенс свого життя. Ісус каже всім нам: Ти йди за мною. Він також закликає вас і мене слідувати за ним. Якщо ви відгукнетесь на Його заклик, то і ви матимете повноцінне життя. Я хочу помолитися з вами. Господи, дякую за людей, які служать прикладом для наслідування. Допоможи нам чути твій заклик і слідувати Йому. Ми дякуємо тобі за цей заклик. Амінь. Якщо у вас виникли запитання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.